Від учора чутно багато схвальних відгуків про те, як гарно наш президент відреагував на заяви Трампа про те, що Україна не буде торгувати своїми територіями. Він був переконливий, рішучий, і це все супер. І навіть є припущення про те, що його рейтинг знову поповзе вгору. І тут, звісно, всі адекватні люди в шоці. Як може поповзти вгору те, що давно має бути мертвим? Не просто мертвим, а воно має вже давно розкластися. Який такий рейтинг може повзти вгору? Якби наше суспільство не було таким інфантильним, таким емоційно незрілим і таким безвідповідальним, то його рейтинг був би в мінусі десь біля земного ядра ще в 2019 році, коли абсолютно всі процеси в країні полетіли по відомому напрямку і по відомому місцю. Але маємо те, що маємо. Отже, власне, рейтинг президента має всі шанси знову поповзти вгору. Так от, ну, всі ми президенти і всі ми експерти. Маю ж право я також на свою думку. У нього немає жодного іншого вибору. Він буде і далі фонтанувати переможними реляціями. Тому що він на такій розтяжці, що йому позаздрить будь-яка художня гімнастка. Що би він не підписав сьогодні, завтра, післязавтра, все те, що він підпише, обов'язково будуть порівнювати з мінськими. З тими самими мінські, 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 мінськими, на нищівній критиці яких він і заскочив у найвищий кабінет країни. І порівнювати і робити відповідні висновки, тому що навіть коли буде будь-що підписане, навіть найнедалекіший, перепрошую, його фанатик пошкребе макітру і скаже: «Пане Боневтік, а от ви заявляли до 19-го року, що війни у нас немає, є якийсь незрозумілий барига, який заробляє на крові. А хто ж тоді почав заробляти з 22-го року? І, власне, ви почали заявляти про те, що, виявляється, війна у нас є, і вона аж з 14-го року. Більше того, ви заявляли неодноразово, що ні за що не підпишете мінські, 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 і що вони зрадливі і погані. А що ж тоді ви підписали? А те, що ви підписали, воно констатує, що ми втратили п'яту частину території, що сотні тисяч людей у землі, що невідомо скільки людей перебувають у російських катівнях, що з мільйонами співгромадян ми попрощалися на кордоні назавжди, і що наше суспільство знекровлене емоційно і фізично до межі. То чим же ж те, що ви пропонуєте, краще за оті самі страшні мінські, мінські, мінські? Власне, навіть ви, пане президенте, за тих зрадницьких мінських виглядали значно краще, ніж виглядаєте зараз. Так от, власне, він буде говорити правильні речі, в нього дуже гарні спічрайтери, але допоки його рейтинг в країні не буде відповідати його діянням, вірніше його злодіянням, жодного адекватного майбутнього ми не матимемо.